Друзі, всі, хто не оптові, просто взмахніть і все.
Коробочка з різними речами, вага чотирнадцять кілограм вісімсот грам.
Котиків вже не буде? Ні, з котиками ми взагалі зав'язали, ми їх продаємо на опти, багато хто бере в магазині заціни і просто беруть мішками на
Ціна чотири з половиною євро за кілограм. Почнемо з ось такої красивезної дошки, а до цієї дошки йдуть слова пластмасові. Їх можна вкласти і написати надпис, який ти хочеш. Наступна ось така красивезна синя ваза.
У нас взагалі там майже нема. Опт жіночий верхній одяг.
Далі в нас щось від Avon.
Одяг жіночий йде міксований повністю. Тобто будуть джинси, будуть туніки, світера, курточки, блузочки, безрукавки, все-все-все.
Розмальовочка дитяча. Ще ось така фоторамка, чехольчик на телефон.
двадцять кілограм жіночого одягу різноманітного.
Так, ось таких два їжачка.
Немає суто, щоб відокремили суто так.
Наступний у нас буде крем для тіла, я так розумію, новесенький.
Ну, якось воно так. Тобто є, є конкретно критерії, якщо вас цікавлять жіночий одяг, все, воно там тако спінується, і є двадцять кілограм жіночого одягу.
Далі в нас буде ось такі листівочки, конвертики, фігурка з гіпсу. Ще одна ваза,
Отако, жіночого оверсайзу. Це віолетовий прикольний, правда?
блокнотик новесенький, ось такий.
Я ж кажу, оптовий склад. У нас продаж оптом.
Далі.
Ніхто не продає куртку за розміром.
Так.
Ви берете п'ятнадцять кілограм курток, якщо вам хоча б одна підійде, я буду тільки в захваті.
Ще якась баночка. Мабуть, для волосся шампунчик. Наступна масочка. Ось такі фігурки до Хеллоуіну.
Якщо п'ятнадцять кілограм жодна куртка вам не підійде, вам залишається тільки продати їх далі.
Ще одна фоторамка зразу з картиною. Далі дві ось таких красивезних вазочки для декору буде бомба.
Варіант підсказка, як працюють багато наших клієнтів. Беруть п'ятнадцять кілограм курточок, роблять міні-лоти по п'ять кілограм і продають їх далі.
Наступна папочка. Ось така.
От верхній варіант для тих, хто хоче розпочати хоча б міні-продаж оптом.
Контейнер, гляньте, який красивезний, великий, вмісткий. Ось така ялиночка. Далі, що в нас тут?
Ціна. Жіночий одяг у нас жіночого одягу погон п'ять і п'ять, шість і п'ять, сім і п'ять, вісім і п'ять, літній крем десять євро за кілограм.
Окуляри ось такі. Ой-ой-ой. Але вони йдуть для зору сильні. З сильними лінзами.
Є зонтик варіант.
Далі, що в нас буде?
Загумні. Оптовий склад Euromania.
Тут має бути ще аромасвічка, я так поняла.
Взуйся пішки. Берегіть лайки подивіться.
Ще одна фоторамка з картиною, повторення.
Ютуб канал До речі, Ютуб канал у нас зараз.
Так, ось такий контейнер, органайзер. Велика кружечка.
Ютуб канал наш
Наступна в нас, ой-ой-ой, не дзвони. Вінні-Пух, фігурки з Вінні-Пухом, книжечка класна.
Наші ютуб канал взламали, тому не бійтеся, якщо ми не йдемо на Ютуб канал, там дуже пишемо мало людей, але відео ми стараємось загрузити, монтаж,
Наступна в нас буде ось такий стаканчик. Далі ось така штучка. Так.
Ютуб канал взламали і вже зламали ще
Далі чашечка ще одна.
Є ця історія теж.
Так. Ось така штучка, щоб картопельку розминати.
Можна на місці купити. Ви можете взяти машину зараз, сісти, поїхати
Нас кажуть, толкачка.
купити, але купити кульок і не міряти, не вдіватися.
Так, красивезна коробочка з якоюсь ось такою штукою.
Ось, наприклад.
Вона йде. Отака, я навіть не знаю, що це.
Ось тако, кульок без Приїхали, сподобалося, купили і Не міряємо, не вдіваємо, не...
Так. Далі. Далі, далі у нас коробочка з ось таким, з такою кулькою.
Не знаю, що ще. Є проблеми купляти, ми його перейдемо вернемо.
Далі судочки скляні. До речі, ще дві кружечки.
Сподобався, не міряємо, нічого з ним не
Ой-ой, не падай. Так, ось така кружечка.
Казати, які що нема.
Металева для мами. Набір скрепок.
Так, є замовлення, ну плюс.
Далі. Ось така штучка. Я сумніваюся, що нею картоплю треба <laughs> товкати. Наколінники дві пари.
Дай Юля. Юля там.
Так, що це в нас?
Десь приїду, поїдеш.
У нас якась коробочка з харчовою плівкою.
Вона знає, які там.
А, щоб було зручніше відривати її.
Юля!
Так. Набір, я так розумію, косметики.
Є і на себе. Кошик молодці.
Бинт. Так, дуже багато коробочок чорних. Я думаю, що вони без нічого. Так, без нічого. Чотири штучки. Далі.
Це топовий, це топчик без рукавки за чотириста п'ятдесят гривень.
Ось такі вивіски. Два ще стакани звичайних. Так, мішечок ось такий.
І за дві шістсот п'ятдесят у нас є перша
Ось такий пояс, так розумію, для собаки. Ще одна масажка.
чотириста п'ятдесят, а за дві шістсот п'ятдесят.
А, я на роботі.
чотириста п'ятдесят, дві шістсот п'ятдесят.
Віка, ти на роботі.
Хто які кошики хоче, я порахую, покажу.
Наступна грілка.
Плюсики в чаті.
Так, ось така штука.
Розказую про нас. Оптовий склад Euromania. Запам'ятайте цю номер ефіру.
Чехольчик для дисків.
Шукайте про нас на сайті в інтернеті. Оптовий склад Euromania. Вайбер група сама найбільша в Україні.
Фарба хна, я так розумію.
Це можете ви перейти.
Корзинка і капронки. Все, ми з вами розпакували лотик на чотирнадцять з половиною кілограм, ціною чотири з половиною євро за кілограм.
В шапці профілю є посилання на Viber групу. Якщо вас цікавить відеообзор на канал, називається Euromania, обов'язково запам'ятайте це ім'я.
Тому, якщо вам сподобався лотик, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.
Оптовий склад Euromania. Вся інформація.